Для мене перехід з Windows на Mac був досить складним, і 4 роки користування macOS закрили всі мої потреби по роботі. Але довгий час я хотів знову спробувати Windows в якості своєї робочої машини, і така нагода з'явилась завдяки ноутбуку Dream Machine RG4070. Цей пристрій досить цікавий і позиціонує себе як ігровий апарат, і до цього ми обов'язково повернемось. Мене більше цікавило, як в ноутбуці буде працювати Intel 14-го покоління, бо на десктопних рішеннях було багато проблем. Як буде себе поводити ноутбук в базових задачах, яка можлива автономність, що з охолодженням та зі стабільністю системи взагалом, що там зі споживанням енергії, і головне, на які компроміси довелось піти розробникам, щоб зберегти баланс між якістю і його цінником. Давайте пройдемось по зовнішньому вигляду. Цей ноутбук не кидається в очі своїми RGB з усіх сторін, виглядає досить стримано. Єдине, що нагадує про його ігрову родослівну, це ззаду дві вставки, які можна відключити за бажанням. Тут величезний розмір екрану 17 дюймів. І знаєте, це перший мій віндовий ноутбук, який мені не захотілося підключати до зовнішнього монітору, бо простору для розміщення робочих процесів, ну, їх реально достатньо. З лівої сторони у нас є роз'єм USB 3.2, роз'єм для навушників і роз'єм для підключення мікрофону, і також замок Kensington. Праворуч розташувались ще два USB та картрідер, а ззаду ми маємо роз'єм для підключення блока живлення, Thunderbolt з підтримкою Power Delivery, HDMI 2.1 та Ethernet. Як бачимо, тест на MacBook він не проходить, потрібно трошки підтримувати топ-кейс, і після MacBook його відкривати не надто і зручно. Трохи от надавлюючи на кришку, при відкритті чутно невеликий скрип. Я думаю, що це пов'язано з тим, що петлі затягнуті надто сильно, і це пройде з часом. Якість збірки досить непогана. Тут майже нічого не люфтить, але відкриваючи і закриваючи кришку дисплея, можна почути звук пластику. Верхня і нижня кришки зроблені з металу. Для нижньої це неабияк важливо, бо вона тут буде виконувати роль відводу тепла. Верхня кришка глянцева, і вона неабияк любить збирати відбитки пальців, тому краще мати мікрофібру під рукою чи будь-яку іншу ганчірку для того, щоб протирати її. Давайте пройдемось по характеристиках цього ноутбуку. У нас тут стоїть Intel Core i9 14900HX, 24 ядра, 32 потоки з частотою 2,2, який буститься до 5,8 ГГц. Процесор Intel Core 13 і 14 поколінь зіткнулись з проблемами нестабільної роботи, зокрема з раптовими збоями, синіми екранами смерті і зависанням системи. І ці проблеми були спричинені підвищеною робочою напругою процесора, що призводило до нестабільності в роботі. Це стосувалося десктопних версій процесорів, і я проводив 6 разів стрес-тести за допомогою AIDA по 10 хвилин.
І жодного синього екрану смерті я так і не зміг зустріти. Але, як можете бачити, процесор скидає частоти і починає тротлити, але при цьому він тримається в межах 80 градусів. Не думаю, що ви на ньому будете крутити тести 24 на 7, хоча хто його знає. Єдиний раз, коли я бачив під 90 градусів процесор, це коли відбувалась підготовка шейдерів у Stalker 2 чи в Hogwarts Legacy. На колінах з ним не надто зручно працювати через його розмір, і так, ви можете перекрити отвори для забору холодного повітря. Але незважаючи на те, що він досить сильно гріється, температури клавіатури вони досить комфортні і вони не пікають пальці. Оперативна пам'ять тут представлена двома планками по 32 ГБ DDR5 з частотою 4800 МГц, і також її можна розширити. Максимум, що вона підтримує, це 64 ГБ. На найближчі 4-5 років цього повинно в принципі вистачити. У цьому ноуті встановлена відеокарта Nvidia RTX 4070 із 8 ГБ відеопам'яті, але головне — це її TGP, який становить цілих 140 Вт. Що це означає на практиці? Це забезпечує максимальну продуктивність в іграх і важких завданнях, таких як рендеринг чи обробка відео. Ця конфігурація дозволяє отримати від цієї відеокарти максимально можливу продуктивність, яка наближається до рівня настільних відеокарт. Ні, не 4070, а, наприклад, 4060. Звісно, це впливає на енергоспоживання та тепловиділення, але в ігровому ноутбуці з хорошим охолодженням це не є проблема. Всередині стоїть M2 накопичувач на 1 терабайт. Судячи зі швидкостей, це SSD PCI 3, але те, що мені подобається в компанії Dream Machine, перед тим як придбати щось, ви можете зайти на сайт та змінити конфігурацію і встановити кращий та швидший SSD, а якщо пам'яті замало, то є також другий слот під SSD, і він що перший, що другий PCI 4. Тобто швидкості можуть сягати 5, 6, навіть 6,5 тисяч мегабайт. У цього ноутбука встановлений великий 17-дюймовий WQXGA дисплей із роздільною здатністю 2560 на 1600 пікселів. Така комбінація дозволяє отримати чітке і деталізоване зображення з високою щільністю пікселів. Виробник, правда, не вказує конкретний тип матриці, що викликає певну цікавість, адже в описах зазначено лише ключові характеристики: ну, частота оновлення 240 Гц, 100% покриття кольорного простору sRGB і яскравість на рівні 350 ніт. Ці параметри вже натякають на пристойну якість панелі, але деталей про її технологію їх просто немає. Коли я вперше почав користуватись цим ноутбуком, мені здалося, що тут встановлена VA-матриця. Це було інтуїтивне припущення, адже VA-панелі вони часто асоціюються з високою контрастністю і насиченими кольорами та високою герцовкою.
Однак, коли я почав порівнювати цей дисплей з моїм якісним IPS-екраном на MacBook, я помітив, що кути огляду вони майже не поступаються IPS, а передача кольорів навіть дещо насиченіша. І знаєте, це мене здивувало, оскільки для VA матриць властиве значне падіння яскравості і викривлення кольорів при перегляді під різними кутами. І це змусило мене заглибитись в деталі і провести додатковий research. З'ясувалося, що Dream Machine застосовує маркетинговий підхід, тобто замість назви IPS вони використовують інші терміни, щоб уникнути сплати ліцензійних відрахувань LG, яка володіє брендом IPS. До речі, деякі компанії використовують назву типу WVA, White Viewing Angle або PLS для позначення матриць, що за характеристиками дуже схожі на IPS. На практиці цей екран досить класно може підійти для роботи з графікою чи відеомонтажем. Кути огляду справді відмінні, а передача кольорів виглядає природно, хоча мені здалося, що вони прям занадто насичені. А от 100% покриття sRGB забезпечить точність відтворення кольорів. Ну і ще один великий плюс цього дисплея – це частота оновлення 240 Гц. Вона забезпечує плавність роботи, і навіть такі прості дії, як прокручування сторінок чи перемикання між вікнами, виглядають дуже плавно. А для ігор величезна перевага, адже 240 Гц забезпечують значно кращий досвід, особливо якщо для вас це важливо. Проте є і кілька недоліків, які слід враховувати. По-перше, це засвіти по краях матриці, що стають помітними лише при перегляді темного контенту чи в повній темряві, але це скоріше типовий недолік для подібних дисплеїв. І друге, це відносно невелика яскравість у 350 ніт, якої може бракувати для комфортної роботи в дуже світлих приміщеннях або при сильному сонячному освітленні. У таких умовах, можливо, доведеться закривати фіранки чи змінювати розташування ноутбука. До речі, це мій перший ноутбук на Windows, за яким я працював півдня і навіть не задумувався, що потрібно підключати мишку. Тачпад працює добре, точно, і він тут великий, і, дякувати Богу, він розташований посередині ноутбука, а не зміщений вліво, як це інколи буває, коли є нампад, і виробник хоче розмістити трекпад чітко під пробілом. Але він не скляний, а механічний. Їсти за ноутом я б не радив, бо крихти будуть потрапляти в отвори, які є біля трекпаду. Тут стоїть клавіатура з нампедом, у якого розмір клавіш такий, як і на основній клавіатурі. Тут стоїть мембранка, і хід клавіш досить великий, і хотілося, щоб була краща чіткість, хоча до неї досить швидко звикаєш і текст набирати досить зручно. У клавіатури є підсвітка, яку можна налаштувати за допомогою спеціального софту, але просто білого кольору я, на жаль, не знайшов. На топ-кейсі є покриття Soft-Touch, і воно дуже приємне на дотик, руки не ковзають, але він збирає відбитки пальців, і його потрібно буде постійно протирати.
І я сподіваюся, що за рік це покриття не злізе, і, можливо, воно почне обдиратись, якщо ви носите годинник з залізним ремінцем, бо ви постійно будете ним зачіпати ноутбук. Ось тут клавіатура трохи прогинається, і для мене це було досить дивно бачити в ноутбуці з таким прайсом, хоча можна зрозуміти, що розробники намагалися знайти максимальний баланс, щоб ноутбук зробити іще дешевшим. Також тут виведена окрема кнопка для переключення режимів, тут їх три. Офісний, збалансований і максимальна продуктивність. До перших двох, до продуктивного і збалансованого, в мене немає питань. Але коли я переключаюсь в режим офісу, у ноута трапляються фантомні спогади про те, що він потужний, ігровий, і кулери починають гудіти якийсь короткий проміжок часу, а потім повертаються до мінімальних обертів. Це, знаєте, схоже на те, як коли кіт спить, а потім у нього починає смикатись лапа, ну, бо організм перевіряє, чи живий кіт, чи ні. Але після 2 тижнів користування я почав приходити до висновку, що більшість моїх претензій до ноутбуку пов'язані саме з операційною системою, і ноут тут ні до чого, і це взагалі заслуговує на окреме відео. Якщо вам цікаво буде, я обов'язково його зніму. Давайте далі поговоримо про звук, про динаміки. Тут стоїть їх два, і про них можна сказати те, що вони є. Дивитись YouTube можна, можна слухати музику в фоні, але швидше за все ви будете купувати або навушники, або зовнішні колонки. Якщо порівнювати з бюджетними ігровими ноутбуками, які я чув, все навіть дуже і дуже непогано, але можна було б краще, замало низьких частот, нечітка середина і інколи банально не вистачає гучності. Тут стоїть веб-камера на 720p і є також функція Windows Hello, що дуже зручно, коли не потрібно вводити пароль і ноутбук розблоковується по обличчю. В 19 з 20 випадків він працює стабільно, причому це не залежить від зовнішнього освітлення. Але, знаєте, мене позабавив один момент, коли я підключив ноутбук до телевізору і закрив кришку. Ну, цього чомусь не зрозумів, екран заблокувався, і він почав шукати моє обличчя, щоб розблокувати ноутбук. В цілому цієї вебки вистачить для зустрічей в Zoom, Discord чи інших соціальних мережах. Для особливих людей, яким здається, що за ними слідкують, шторки тут немає, але я не думаю, що це стане проблемою. Ізолента, клейка стрічка, чи як вона там називається. У цього ноута є одна слабка сторона, і це його автономність. В режимі офіс він у мене пропрацював трохи менше 2 годин. Можна, звичайно, і самостійно через програму обмежити споживання, але тоді він перетворюється на дуже-дуже повільний ноутбук, причому час автономної роботи він збільшується не набагато. Але він себе і не позиціонує як ноутбук для блекаутів. Так, він продуктивний, і якщо вимкнути світло, то ви встигнете зберегти свої дані, матеріали чи доробити роботу якийсь короткий час. Енергоспоживання цього ноутбука під час ігор, з того, що я бачив, це 200-240 Вт. І так, він досить гучний, але система охолодження справляється досить добре, і я скажу, що я чув набагато гучніші ноутбуки на Windows.
Чи дуже він шумить? Так, бо фізику не обманеш. Чи дуже це напрягає? Та напевно ні. До цього звикаєш, і ви завжди можете переключити режим продуктивності, щоб було комфортніше працювати, коли вам не потрібна максимальна потужність. Стосовно професійного софту, з яким я працюю, він працює нереально круто, і я хотів би порівняти його з новою лінійкою макбуків. Це були б, дійсно достойні конкуренти. Він швидкий і за ним комфортно як працювати, так і грати в ігри. Підводячи підсумки, я можу сказати, що тут досить збалансована висока продуктивність, якісний 240 Гц екран, 100% покриття sRGB і можливість апгрейду як оперативної пам'яті, так і внутрішнього накопичувача, і досить стриманий, але сучасний дизайн. Цей ноут підійде як геймерам, так і людям, які працюють з графікою чи з вимогливими завданнями, але він не підійде тим, хто шукає високу автономність. Стосовно недоліків, це його вага, опосередкована автономність, і спочатку я думав, що цінник також зависокий. Але коли я зібрав на сайті стаціонарний ПК, врахувавши комплектуючі, монітор та клавіатуру, і о диво, вартість плюс-мінус однакова, але ноутбук – це вже готове рішення, а стаціонарний ПК ви з собою навряд чи будете тягати і ще й з монітором, колонками і все таке інше. Друзі, напишіть у коментарях, що ви думаєте стосовно цього ноутбуку, чим зараз користуєтесь та чи плануєте оновлюватись. За можливості підтримайте наш канал фінансово, не забувайте донатити на ЗСУ, а ми з вами почуємось вже зовсім скоро. Бережіть себе і слава Україні! Бувайте!